А зараз ми надаємо слово ще одній чарівній жінці, Сех Ірині Ігорівні, яка також була обрана народним депутатом України. Просимо до слова.
Вітаю, шановне товариство, вітаю небайдужих, небайдужих до нашої природи, до нашої екології, до майбутнього наших дітей. Власне, я представляю цей округ і мешкаю за тридцять кілометрів від центру так званої Олеської площі. Олеської площі, на якій планується, власне, певні дослідження і видобуток сланцевого газу. У Львівській обласній раді, де, власне, я була депутатом і головою комісії екології, це питання стояло надзвичайно серйозно і мало серйозний резонанс у суспільстві. У лютому дві тисячі одинадцятого року до комісії екології, природних ресурсів та рекреації звернулися представники Міністерства екології з проханням про те, з проханням, щоб ми погодили Олеську площу, і щоб ця Олеська площа включилася в перелік тих ділянок, які підлягають до ділянок надр, що можуть надаватися у користування на умовах, визначених угодами про розподіл продукції. Ми тоді не знали, що таке сланцевий газ, як і більшість. Ми тоді не знали, що таке Олеська площа, тому що в нашій уяві Олеська площа – це передусім Олеська вода, лікувальна Олеська вода, яку знають не тільки в Україні. І тому ми, так знаєте, дуже обережно, товариство з Міністерства екології, не так не, нас не, не підводьте, будь ласка, ми вивчимо, що це за ситуація, що це за Олеська площа. Але міністерство було дуже наполегливим і е, певним тиском, е, такими, знаєте, засоб, заходами, засобами впливу, мовляв, якщо ви це не погодите, то ви означає, що ви працюєте на «Газпром». Це були зразу ж відповідні аргументи. Львівська обласна рада Львівська обласна рада відписала листа, прийняла рішення сесії обласної ради про те, що ми хочемо знати техніко-економічне обґрунтування. Ми хочемо знати перспективи, ми хочемо знати екологічні ризики, ми хочемо знати хімічний склад речовин, ми хочемо, щоб нашого представника, відповідно до закону, представника Львівської обласної ради включили до комісії цієї. Як це говорить закон? Ми написали листа.
Натомість, двадцять другого березня дві тисячі одинадцятого року Міністерство екології та природних ресурсів написало відписку на ім'я голови Львівської обласної ради. У ній зазначалося, що ви дуже багато хочете. Інші області не хочуть того, щоб їхнього представника включали до складу такої комісії. І ми вас включимо, ні, склад цієї комісії вже затверджений, але ми вас можемо включити, якщо ви цю ділянку погодите. І далі почалося наше ходіння по муках. Ми зверталися до Міністерства екології з листами, обґрунтованими, що ми хочемо бачити карту. Оскільки ми чули, що до цієї площі включено дев'ять районів, це більше двох тисяч кілометрів квадратних. Це є густонаселені райони, це є е, третина Львівської області. Це не американські пустелі, так. Ми хочемо знати чітко. Поки тривали наші переписки товариством, відбулася наступна дія. сімнадцятого листопада дві тисячі одинадцятого року набуває чинності Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо переліку ділянок надр. Цим законом внесено зміни в Кодекс України про надра та Закон України про угоди про розподіл продукції. Зміни стосуються, що ви би думали, зміни стосуються повноважень органів місцевого самоврядування щодо надання в користування ділянок надр. Зокрема, просто місцеві ради виключили цим, цими змінами виключили з перелік суб'єктів, з якими повинно це погоджуватися. Ось таким чином йшла влада. Власне, тридцятого листопада дві тисячі одинадцятого року за поданням Міністерства екології і природних ресурсів Кабінет міністрів прийняв постанову номер тисяча двісті дев'яносто сім, якою затвердив порядок проведення конкурсу на укладання угоди про розподіл вуглеводнів, які видобуваються в межах ділянки Олеська. У Львівській обласній раді не заспокоюються. Львівська громада турбується. У всіх районах області проходять громадські обговорення з ініціатив, власне, громадських організацій, з ініціатив депутатів місцевих рад, з ініціативи, власне, тих ентузіастів, яких не байдуже. Це відбувається десь організовано, десь стихійно. Громади ухвалюють рішення, що вони проти, проти без погодження з місцевими радами, без Їхніх представників, люди не знають, що таке, і приймають рішення, власне, про утриматися від подібних, подібних робіт. Наступне, ми знаємо, що в травні вже є переможці. Є переможці дві кампанії і, власне, п'ятнадцятого травня сесія Львівської обласної ради ухвалює звернення до президента та генпрокурора з проханням не допустити порушення права виключної власності українського народу на природні ресурси, зокрема щодо надр, які надаються в користування на умовах угод про розподіл продукції. третього липня дві тисячі дванадцятого року сесія Львівської обласної ради ухвалила звернення до Кабінету міністрів щодо гарантування екологічного благополуччя та соціально-економічних прав інтересів територіальних громад при розробці родовищ сланцевих газів на території Львівщини. Проте дуже цікаві події розгортаються, коли суспільство певним чином зайнято виборчим процесом. другого жовтня дві тисячі дванадцятого року Верховна Рада України знову ж таки, що ми собі розуміли, що це порушення прав і свобод громадян відбувається системно і цільово, відбувається тишком-нишком, щоби часом громада і суспільство не знали усієї правди ситуації. Відбуваються знову зміни до законів України. Зокрема, Верховна Рада України ухвалює закон про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо виконання угод про розподіл продукції, який створює товариство тепличні умови інвесторам у розробці національного природного багатства надр України, водночас нехтуючи закони і Конституцію України. Наприклад, тепер увага! У змінах до статті шість Закону України про угоди про розподіл продукції передбачається, що набуття права власності на земельні ділянки, необхідні для використання надр на умовах угод про розподіл продукції, здійснюється державою відповідно до закону, якщо інше не передбачене угодою про розподіл продукції. Тобто угодою про розподіл продукції може бути встановлено і інший порядок набуття прав власності на землю, ніж передбачено законом. Тобто закон цей, ці зміни до закону стають вищими від Конституції. Також внесено зміни до закону, знову ж таки, увага, до закону України про бухгалтерський облік та фінансову звітність в Україні. Що це означає? Яким передбачено, що порядок ведення бухгалтерського обліку фінансово-господарської діяльності за угодою про розподіл продукції визначається такою угодою відповідно до закону України. Тобто, якщо в цій угоді написано, Це щось інше, це може не відповідати нашому закону України, який в Україні діє про бухгалтерську облік та фінансову звітність. Тобто податкова вже не проконтролює весь фінансові потоки і відтоки, скажімо таким чином. Наступне. За угодою про розподіл продукції визначається такою угодою відповідно закону України про угоди про розподіл продукції. Тобто угодою про розподіл продукції може бути встановлений інший порядок ведення бухгалтерського обліку. Окрім того, товариство, наступне важливо. Цим законом передбачено, що жодних тендерів на закупівлю товарів, робіт і послуг за державні кошти не буде. Так, як це відбувалося під час проведення євро. Ми собі можемо розуміти, для чого це робиться і як це робиться. Я сьогодні зупинилася на нехтуванні, на глумленні над думкою територіальних громад, над їхньою позицією. Я скажу, що бунтівна Львівщина не заспокоювалася і не заспокоїться. Зараз проти цього свавілля ми тішимося з того, що не тільки громадські організації, не тільки громади обурюються. Зараз науковці, наші львівські науковці, які прожили життя, які бачили дуже багато, які вже, знаєте, розуміють ціну не тільки хліба, а сьогодні потрібно розуміти і ціну води. Вони стурбовані тим і дзвонять всі дзвони. І, зокрема, у нас відбулося ряд круглих столів «Сланцевий газ Олеської площі перспективи та ризики», де кандидат геолого-мінералогічних наук, геологічного, представник геологічного факультету Львівського національного університету імені Івана Франка Володимир Маркевич каже, що Олеська ділянка перебуває практично на дев'яносто відсотків у третьому поясі структурного режиму зони санітарної охорони, в якому забороняється закачування відпрацьованих вод у підземні горизонти з метою захоронення, підземного складування твердих відходів і розробки даної землі, що може призвести до забруднення водоносного горизонту. Стефаник Юрій, доктор технічних наук, професор Інституту геології і геохімії горючих копалин, каже, що сьогодні поляки визнали, що той прогнозний запас сланцевого газу, який передбачали, зменшився у десять разів. І, напевно, поляки прийдуть до тих самих висновків, до яких прийшла Франція, Болгарія, Німеччина та інші країни. Це не загроза є видобуток сланцевого газу. Це, каже доктор, техніч професор, це катастрофа, цитую. Через одну дуже причин, просту причину. Ця причина полягає в тому, що ті родовища, де видобувається сланцевий газ у Сполучених Штатах Америки, залягають у штаті, де на душу населення припадає декілька чоловік. Це є пустельні землі, на яких можна робити, що хотіти. І інше, інше є в нас задокументовано Доповіді науковців. Сьогодні, товариство, я дякую, я дякую за організаторам за проведення такого круглого столу. Я тішуся сьогодні, що, що ми однодумці, тому що не просто було відстоювати таку позицію. Зокрема, мене всю цілу виборчу кампанію звинувачували, що мене, мовляв, фінансує «Газпром», оскільки ми боремося і питаємося, хочемо знати правду, хочемо карту бачити, хочемо речовини знати, хочемо, щоб з думкою громади рахувалися, то, власне, таким чином подавалося. Я думаю, що ми сильні, разом відстоювання інтересів наших громад, нашої держави ми будемо як ніколи, нашої екології, будемо як ніколи разом, і ми обов'язково переможемо. Дякую.